Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про традиції та культуру українського народу. Українські народні традиції – це одяг, їжа, спосіб життя та свята. Наш народ має багату культуру, величезний скарб якої складається з цінностей, надбаних багатьма поколіннями. З прадавніх часів до нас іде життєва мудрість та настанови щодо способу життя. З давніх давен українським оберігом був лелека. З ним пов'язано багато цікавих звичаїв та прикмет. Найкращою прикрасою голови дівчини завжди вважали вінок. Дівчата плетуть вінок із квітів маку, синіх волошок, чорнобривців та дикої рожі. Калина – це символ України, символ краси та дівочої вроди. Волошки були колись птахами, навчали людей любові та щирості. А потім вони проросли пахучими рослинами, без яких квітник не квітник. А у віночку це символ людської відданості, щирості. Щоб краще зрозуміти традиції нашого народу, потрібно згадати про український рушник. Прослухайте, будь ласка, легенду про рушник. Жила в одному селі мати, мала вона трьох синів. І були вони дуже працьовиті. Тільки не вміли вишивати. Мама дуже любила своїх синів і вишила кожному з них по одному рушнику для того, щоб загортати в нього хліб, коли будуть їхати в далеку дорогу. Бо хліб на рушнику життя величає і здоров'я береже. Та померла мати, а сини на її могилі білий рушник постелили. Через три дні на тому рушнику дивні квіти розквітли. Хто їх вишивав, ніхто не знає, лише вітер про те розповідає. Ось така легенда, малята, існує українського народу про рушник та квіти на ньому. Ще однією традицією нашого народу вважають свято Великоднє.
На Великдень прийнято пекти паски, готувати писанки та крашанки. Є в українського народу ще таке свято під назвою Івана Купала. На Івана Купала сьомого липня стрибають через багаття, ворожать та шукають чарівний світ папороті. Зелені свята або трійця. Подвір'я і хату обов'язково прикрашали зеленими гілками клену, верби, липи та дуба. А підлогу встеляли запашними травами – осокою, любистком та м'ятою. дев'ятнадцятого серпня святкують Спас. У цей день у церкві святили груші, яблука, мед і вінки. Отже, у кожного народу є неповторна культура та звичаї. Шануй і поважай культуру свого рідного народу.